Всім привіт! Я сьогодні розкажу вам, як зробити отаке тіло, як в мене зараз персонажа. Вибачте, що він в такій позі. Ну, наприклад, візьмемо зараз отакого персонажа. Бачите, яка в нього голова та й тіло. Зараз, подожди, зміню фон, а то якось неудобно. Бачите, яке в нього голова і тіло. Надо. Зараз буду показувати, як вам робити. Дивіться. От спочатку ми будемо робити рост. І так треба до десяти. Нажимаємо, і ми стаємо великими. Потім нам треба. Ось, бачите, ми стаємо великими. Потім нам треба нажати на оцю от кнопку, і в нас зменшується голова. Це буде удобніше. Тепер треба толщину тіла. Ми робимо отак і регулюємо під голову. Получається, що як в справжньої людини. Ну і можемо руки отак поставити. Я завжди ставлю на такий варіант, тому що він мені удобний. Е, Я міняю очі, тому що мені вони якісь трохи страшні, вибачте. Ну і в принципі отак воно виглядає. Я її трохи переділа, так скажемо, щоб ви побачили, як її тіло виглядає. Е, можна ще поміняти підбородок, і получиться дуже красиво. Ну, тобто, бачите, який він круглий, а тепер він такої форми. Ну, в принципі, все. Пока.